Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Євген Свердленко, і ми з вами, як завжди, на риболовлі сьогодні вибрався на невеличку річку в нашій області. Ось буквально ось так вона виглядає. Я думаю, метрів шістдесят-сімдесят шириною. Спробуємо тут спіймати хижака, як завжди. Ранок, тепленько, класна, класна погода, лишень ота хмара за моєю спиною трошки поливала зранку дощем, але зовсім чуть-чуть. Мені здається, це ще краще скажеться на клюваннях хижака. На цій водоймі я вже був одного разу, і чомусь тоді мені зовсім не посміхнулася вдача. Нічого не піймав, не отримав навіть жодного клювання, але точно знаю, що тут є хижак. І, скоріше за все, його тут ловлять не дуже багато спінінгістів. А це мені саме і потрібно. Моя ціль сьогодні — це щука. Дивіться, ось такі очеретики тут ось торчать із води. Ну, сто відсотків десь приблизно. Е, ну, вже око спінінгіста, знаєте, воно визначає місця, де може статись покльовочка. Збираємо швиденько снасті, поки ще ранок у нас, поки сонечко не так високо, тому що сьогодні, ну, буде жарко, сто відсотків буде спекотно. Тому спробуємо декілька годин з самого рання е, приділити улюбленій справі, друзі. Клас. Я дуже люблю нові водойми. Е, вони якісь такі нові емоції, знаєте, е, визивають. А якщо щось вдасться спіймати, то <laughs> взагалі буде круто. Сьогодні мій комплект е, для ловлі на цій річці виглядає ось так. Це Azura X-Game дев'яносто до шістнадцяти грамів, Shimano Vanford і нуль шість шнурочок, також X-Game. Взагалі, можна було б і потонше снасть сюди, я маю на увазі шнурок, але думаю, я не був в цьому році жодного разу тут і подумав, що дуже багато трави буде. Знаєте, часто ось такі невеличкі водойми, вони заростають майже повністю. Але тут трави майже немає, тому можна рибалити.
Розпочну з доволі здорової такої чотирьохдюймової силіконочки на джиг-головки. В принципі, я думаю, нормально. Перший закид. шість грам у нас полетіло майже на середину водойми. Під той берег, звісно, що я не зможу закиди робити, бо це вже буде сильно важкий вантаж. Туди треба грамів п'ятнадцять кидати. Так. Ну, е, зараз спробуємо зачепитись хоча б за покльовочку, за рибу, де тут у нас вона стоїть. Тому що, ну, інформації, окрім що тут є е, щука і окунь, в мене немає. Зовсім немає. Ніхто із знайомих її тут не ловив. Лиш так, знаєте, по пересказам, по чуткам. Водойма має ось такий брудний колір води, ну, ближче до жовто-зеленого якогось. Ну, воно, в принципі, і не дивно, друзі. Тому використовую здебільшого на таких водоймах якісь більш такі яскраві приманки по типу лох, білий, там, кислота. Масло, мені здається, тут не дуже актуальне. Але потрібно перевіряти все, щоб дізнатися, ну, <laughs> на що клює. Я ж кажу, водойма нова, мені поки невідомо, спитатися прям нема в кого, знаєте, то доведеться самому все розгадувати. Друзі, змінив я вже приманку, поставив інший колір, трохи меншу вагу, трохи меншу приманочку. Треба експериментувати. Я, ну, завжди, та я і всі, мабуть, все одно ти завжди спираєшся якось на досвід, шукаєш якусь аналогію з іншими водоймами, на яких ти вже рибалив, на яких вже ловив рибу. Хочеться зрозуміти, де у нас стоїть хижачок. Чи він там до очерету якось прив'язаний, чи там до якоїсь е, перепаду глибини, якщо він такий є, чи може якісь камінці там присутні. Треба розбиратися. Я ж кажу, в мене якось з цією водоймою пов'язано багато емоцій. Я тут один раз був, наче так цікаво, е, по розповідям є гарна риба, прям гарна є. Але минулого разу не отримав зовсім покльовок. Так, треба це виправляти.
А ось, друзі, друзі, перша риба. Перша риба. У-ху-ху. Єсть. Єсть тут все-таки щука. Все-таки є. Ще й така, дивіться, дурна трошки. Ха-ха-ха. Так, вона вроді сіла нормально, не должна зрізати. Опа! Диви, диви, там в неї ще повно сил. Хе-хе-хе. Друзі, капець. Єсть. Оце я. Я щасливий безмежно, просто безмежно. Дивіться. Є, є риба, є в цій водоймі щука. Я довго підбирав приманку, блін, ну клюнула на ось цю чупакабру. Зараз покажу більш детально. Довго підбирав приманку під водойму, але все-таки піймав. Піймав, піймав. Клас. Ну невеличка. Невеличка. Опа, але ж сильна яка. Яка сильна. Дивіться, і хоче втікти назад. Так, ну не будемо її довго мучити, друзі, дивіться, перша риба вже є. Клас. Розловився все-таки ось таким шнурочком е, на цій водоймі. Перша риба без покльовки підсіла просто, можна сказати, на вимоці. Клас. Безмежно щасливий. Перша риба на новій водоймі. І є щука, є. Але дивіться, мала, звісно. Мені просто розказували, що тут є четвірки і п'ятерки. Ну, будемо рибачити далі, будемо шукати, будемо ловити. Клас. Ну, емоції просто, друзі, ну, <laughs> не можу вам передати. Так, що, ну, малишку відпустимо. Понятне діло, відпустимо. Стала. Хоп, і куди вона? Під берег, бачите? Під берег. Може, вони в березі живуть? Угу. Клас. Клас. Клас, клас. Перша риба. Колись я зустрів тут мужичка, він рибачив, також на спінінг, підходжу до нього, спрашую, а тут є вообще, <laughs> ну, хищник? Так то я чув, ну знаєте, завжди з тими, хто ловить на водоймі, потрібно спілкуватися. Да, каже, гарні щуки є. Ну він тоді ловив на воблер. І він казав, тут клює чисто на воблер. Ну це в його руках, друзі, а ми ж то з вами, можна сказати, силіконщики.
Так, дивіться, яка приманка. Ось така коняча голова, твістер двограмова з пелюсткою. Ну, тут одне з двох, або е, саме оця приманочка спрацювала, оця оснасточка з пелюстком, або просто тут потрібно легкою вагою ловити. Оце ще одна. Ого! Уфу! Бач, собака! Собака! Зрізала. Свічка. А-а-а! Друзі, з того самого місця відрізала. Капець. Я в шоках, друзі. З того самого місця ще одна риба відрізала. Вже така гарна кілушечка майже була, я думаю. Вискочила на свічку. І добрий день. Я сьогодні не в'язав стальних поводків, не брав товсті флюркарбони. Знаю, що водойма не глибока. І, як на мою думку, товстий флюркарбон знижує кількість покльовок. А враховуючи те, що я тут взагалі раніше не отримував жодних клювань, то брав тонкий флюрик, думаю, хай відрізає, Бог з нею. Але я не хотів, щоб відрізала мені цю оснастку, в мене їх дуже мало. До речі, хто знає, де купити отакі ось джиголовочки з пелюсткою, обов'язково напишіть, будь ласка, чи в приватні повідомлення, чи в коментарях. Блін, закупимося. Реально прикольна штука, працює гарно. Так, ну що, в'яжемося і рибалим далі. Що, скажете, треба ставити стальку, щоб не зрізала? Ну да, в принципі, можна було б, але все одно я вважаю, що на флюркарбоні більше покльовок. Наступного разу, коли я тут буду, тому що зараз з собою стальок немає, можна буде спробувати і так, і так. Ну, зрізала ти зрізала. Що ти будеш робити? Така доля. Так, ну якщо клює на твістера в лохі, то я думаю, на розбиту ось такого, на розбитого такого ріпера точно клюне. І, друзі, дивіться, всі покльовки десь з одного приблизно місця. Там щось під водою лежить. Чи якийсь корч, чи якийсь очерет зав'язаний, я не знаю. Я декілька раз там зачепився. Ось, бачите, є там якась, якась фігня. На дно, коли ложиш, прям гарно так застряєш.
А що там таке? Не знаю. Трава. Блін, ну це... Опа! Щось було похоже на покльовку. Це була гарна, гарна рибка. Прям гарна-гарна. Вони тут доволі сильні. На свічку виходить, як діти в школу. Бачите, ось о, під водою там очерет якийсь лежить. Чи, чи навмисно його туди понаскладали? Я не знаю. Але відразу, відразу я собі підмічаю, що на чистому дні, там, де я перед цим рибалив, не було жодних покльовок. Тому треба шукати якісь місця з зачіпами, не знаю, чи з рельєфом. Уху! Друзі! Дивіться, кого піймав. Блін, не показав вам. Малесенький окунчик. Перепробував уже з п'яток приманок. Блін, тут ще й окуні малесенькі є. Повернувся назад до цієї конячої голови, не знаю, десь я в неї трошки вірю. У мене був ще вихід щуки на звичайну трьохграмову джиголівочку, але приманка там була лох. Так, масло я вже попробував. Ось, бачите, чудернацька така оснастка, зараз змінимо. На масло щось відізвався тільки малесенький окунчик. Спробуємо ось такого шайнера. На цій самій оснастці. Дивіться, тут ну, дещо маловатий гачок, якщо бути чесним, для цієї силіконки. Але спробуємо. І плюс до того огрузочка у нас легесенька-легесенька. Я думаю, приманка ще більше буде. Так, хвостик працює, це саме головне. Я вже перевірив. Приманка у нас буде ще більше зависати в товщі води. Я думаю, для щуки це гарно.
Утюжу, тупо утюжу, друзі, оце місце, де в мене було два клювання і один вихід прямо за силіконкою. Не знаю просто <laughs> інших місць поки. Зараз тут перевірю все, що можу. Е, потім змінимо місце, звісно. І через годину часу я сюди сто процентів ще повернуся і ще раз спробую. Тому що щось тут є на дні. Дві риби стояло, сто процентів на гачку в мене вже були. І ще був вихід. На годиннику у нас вже вісім годин. Ну, в принципі, я думаю, що ось цей зачіп наш. В принципі, я думаю, що до годинок десяти риба точно должна клювати ще. Загадкова водойма для мене поки що. Блін, в одному місці от трави повно. В одному місці отримав декілька клювань і на тому все замовкло. Вітерець трошки піднявся, але це навпаки ще мені на руку, можна сказати. Ну що, хіба от в цих зарослях не повинна сидіти щука? Та я думаю, вона тут сто відсотків має бути. Сьогодні більш така пошукова рибалка, тому... Тому навіть якщо взагалі сьогодні вже нічого не клюне, то я вже задоволений. Я і, можна сказати, розловив цю водойму. Так, ще один закид, якщо цепляємо траву. Так, ну тут геть, геть мілко. Блять, це точно покльовка. Це стопроцентна покльовка. Повернувся на місце, де в мене клювала щука, і собака знову відрізала. Ну це просто капець якийсь. Сьогодні щось поки ця загадкова водойма перемагає. Друзі, знову відрізала. Не було якоїсь такої покльовочки, просто наче як такий легенький підцепчик. Я чуть натягнув шнур і нема. І нема, друзі.
Ходю вліво, вправо. Пройшов уже тут, мабуть, метрів п'ятсот і вліво, і вправо. Нема там покльовок. Нема. От вертаюсь сюди, знову хтось тикне чи відріже. Якесь казкове місце. Так, ну ми його вже запам'ятаємо. Не знаю, в мене тут два рази відрізало. Не думаю, що це одна й та сама. Але я хотів би її спіймати з двома моїми приманками. Тому що я знаю, що на цій водоймі, на саме на ті приманки, точно клює. Завершуємо рибалку, піднялось сонце, спека. З другої спроби я поборов цю водойму. Вважаю, що поборов, тому що все-таки рибу бачив, а й рибу піймав. Загалом дуже цікавий такий ставочок. Я з цього всього роблю висновок, що можна ловити. Можна ловити, але, звісно, що краще не в липні. Приїдемо сюди восени сто відсотків. Друзі, гарна водойма, рибка є гарна, сто відсотків. Я злив сьогодні пару хороших щучок, ну, злив, вони відрізали. Не мій день, можна сказати. Хтось скаже, що це помилка. Ні, друзі, я все одно буду наполягати на своєму. Краще клює на флюркарбон. А є такі водойми, що на товстий флюркарбон не клює, а клює лише на тоненький. Ну, це залишимо на потім ці роздуми, скажімо так. Риба є, бачив пару гарних таких викрутасів щуки. Стояв не за приманкою навіть, а просто вона така вух! І це, ну, достойні, достойні резуль... екземпляри. Я чув, що тут є гарна риба, а, восени перевіримо. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал, друзі. Зустрінемось, як завжди, на риболовлі.